26 грудня відбулася чергова сесія Конотопської міської ради, на якій було прийнято декілька важливих для Конотопської громади рішень. По-перше, був прийнятий міський бюджет на 2023 рік. Затверджено програму соціальної адаптації та підтримки внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні у зв'язку з агресією Російської Федерації в нашій громаді мешкає більше 3000 внутрішньо переміщених осіб, і ця цифра щодня зростає. Програма передбачає забезпечення функціонування Центру підтримки ВПО для соціальної взаємодії, організації інформування внутрішньо переміщених осіб, які знаходяться на території Конотопської міської територіальної громади, облаштування та забезпечення функціонування місць для тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб на території громади. Для цього понад 8 мільйонів гривень буде спрямовано у 2023 році на підтримку ВПО у Конотопській громаді. Після обговорення депутати прийняли рішення встановити датою відзначення Дня міста Конотопа другу суботу липня. Відтепер у статуті територіальної громади міста Конотопа зазначено, пам'ятною датою міста є друга субота липня, День міста, який відзначається щорічно. Ця дата пов'язана з перемогою над московським військом у Конотопській битві, що відбулась 7-9 липня 1659 року. Перенесення відзначення Дня міста з 6 вересня на іншу дату відбулося в рамках дерусифікації та позбавлення наслідків колоніального минулого та на підставі вивчення громадської думки мешканців Конотопської громади з метою надання значущості події найбільш відомої в історії перемоги українського війська з союзниками над Московією у Конотопській битві 1659 року. Депутати затвердили на сесії також правила благоустрою і перейменування поки що 14 вулиць міста Конотопа.
Я вам всім дуже дякую. Хочу побажати вам всім в новому році відчути величезне, величезне задоволення від нашої української перемоги. Хочу побажати, щоб на першій сесії міської ради ми таки вже зробили, щоб у нашому місті була вулиця Степана Андрійовича Бандери. Обов'язково, щоб це була одна з найбільших вулиць нашого міста. Я хочу побажати, щоб ми всі були щасливі, здорові. Хочу побажати дитячого сміху і радості вам такої безмежної у ваших сім'ях, в ваших домівках, в вашій роботі, в вашому бізнесі, в вашій службі, де б ви не були, що б ви не робили, чим ви не були зайняті. Всіх гараздів, міцного здоров'я, міцних нервів і будьте щасливими. Україна переможе!